Доброго вам здоров'я, шановні! дев'яте січня, четвер. Сьогодні Православна Церква згадує мученика Полієвкта, а ще преподобного Євстратія, чудотворця. В народі цього дня уважно спостерігали за поведінкою ворон та галок. Якщо птахи ходять по снігу, це означає, що скоро потепліє. Коли ж вони цілий день проводять на верхівках дерев, слід очікувати сильних морозів. Чим вище вони сидять, тим холодніше буде в найближчі дні. Ранковий туман вважали провісником потепління, а червонуватий місяць вночі свідчив про сніжну, але теплу погоду. Якщо день видавався ясним і морозним, це розцінювали як добрий знак на врожайний рік. А ось поведінка домашніх тварин, зокрема собак, котів, теж була прикметною. Коли вони згортаються клубком уві сні, це вказує на наближення похолодання. дев'ятого січня за новоюліанським календарем вшановується преподобний Полієвкт. За часів римських імператорів Декія та Валеріана жили два доблесні воїни – Ніярх і Полієвкт. Вони були такими щирими друзями, що їхню взаємну любов можна було порівняти з братньою. Ніярх був вірним християнином, досконалим в благочесті, а Полієвкт, хоч і був язичником, жив чесно і наслідував християнські звичаї. Ніярх прагнув навернути Полієвкта до істинної віри, читаючи йому святе письмо і пояснюючи хибність ідолопоклонства. Проте той момент, призначений Богом для його навернення, ще не настав. Коли з'явився наказ римських імператорів примушувати всіх поклонятися ідолам, Ніярх приготувався до мученицької кончини. Він дуже журився, що Полієвкт залишиться в своїй язичницькій вірі та втратить можливість спасіння. Полієвкт, помітивши сум свого друга, наполягав на тому, щоб той розповів про причину тривоги. Ніярх зізнався, що його турбує можливість розлуки через віру. Почувши це, Полієвкт згадав, що недавно йому було видіння, в якому Христос зодягнув його в новий одяг і дав йому крилатого коня. Ніярх пояснив, що це знаменує його навернення до істинної віри. Надихнувшись, Полієвкт вирішив відкрито сповідувати Христа. На міській площі він розірвав указ імператорів і розтрощив ідолів. Його тесть Фелікс, призначений для переслідування християн, марно намагався відмовити його від віри. Полієвкт залишив все земне, щоб служити Христу. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про цей день, все-все-все, що відомо, все, що мені вдалося зібрати для вас. Я розкажу про народні традиції, про обряди, про звичаї, про те, що треба сьогодні зробити, про те, що сьогодні не можна робити.
Тому, будь ласочка, це відео обов'язково-обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, вподобайку, пишіть довгі-довгі-довгі, придовгі, придовгі, придовгі коментарі. А ще робіть репости, якщо на то ваша ласка. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашої землі за цей чудовий день, за дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. дев'ятого січня ще Православна церква вшановує пам'ять преподобного Євстратія, який народився в краї Тарсійському, в сім'ї благочестивих і заможних батьків Георгія та Мегети. Вони виховали його в християнській вірі та доброчесності. У двадцятирічному віці він залишив рідний дім, відчувши поклик до духовного життя, і вирушив до Олімпійського краю в обитель Гавронську. Там, під духовним наставництвом своїх дядьків Григорія та Василія, які були ченцями, Євстратій прийняв постриг. Він вів смиренний і суворий чернечий спосіб життя, відзначаючись самозреченням і молитвою. Євстратій не мав власного майна, навіть окремої келії. Він носив простий одяг і відпочивав, де доводилося, уникаючи будь-якої розкоші. За свідченням сучасників, протягом сімдесяти п'яти років свого чернечого подвигу він ніколи не відпочивав, лежачи на лівому боці. Після смерті Григорія та Василія братія обрала Євстратія настоятелем монастиря. За часів іконоборницьких гонінь він залишив обитель за порадою преподобного Йокинія Великого та переховувався в пустелях і горах, аж поки переслідування не припинилося. Згодом він повернувся до монастиря і продовжував подвизатися в праці та молитві. Преподобний прославився багатьма чудесами, які свідчили про його праведне життя. Перед смертю він звернувся до братії зі словами настанови, нагадуючи про тимчасовість земного життя та важливість спасіння душі. Помолившись, він спокійно відійшов до Господа на дев'яносто п'ятому році життя. Цього ж дня згадують пророка Шемаю, про якого йдеться в книзі трьох царів, про святого Петра, єпископа Севастійського, брата святого Василія Великого. Давайте тепер дізнаємося, як же ж цей день відзначали в нашому українському народі. Я нагадаю, що цей канал я веду саме за новоюліанським календарем і розглядаю тут саме українські, наші локальні, наші рідні, корінні, глибокі українські традиції. Тож, після завершення різдвяних свят наші пращури традиційно поверталися до звичних справ і наводили лад у господарстві.
Святковий період був часом спокою, коли роботу по дому відкладали, щоб присвятити себе молитвам, спілкуванню з родиною та святковим обрядам. Проте завершення свят означало, що настав час відновити звичний ритм життя. І перше, що робили господарі, бралися до прибирання. Найперше займалися оселею. В хаті ретельно вимітали всі кутки, адже вважалося, що за час свят там могла оселитися нечиста сила, яку потрібно було прогнати. Для цього нерідко використовувався віник, зроблений із трав або гілок, освячених в церкві. Важливо також було прибрати стіл, за яким збиралася родина. Його старанно мили та застеляли чистою скатертиною, адже стіл символізував родинний затишок і достаток. Запасали чистий посуд і перевіряли, чи не потребують продукти оновлення. На дворі теж не сиділи без діла. Якщо в святкові дні сніг міг залишатися неприбраним, то тепер його розчищали у дворі та на подвір'ї, щоб полегшити пересування. Від снігу звільняли стежки до криниці, сараїв чи хлівів, до клунь, до стодол. В господарських приміщеннях, де тримали худобу, також наводили лад, змінювали підстилку, прибирали залишки корму та перевіряли, чи вистачає запасів для годування. Ще однією важливою частиною роботи було оновлення запасів. У зимовий період перевіряли, чи не потрібно докупити або заготовити більше дров, корму для худоби чи продуктів для родини. Часто жінки бралися за прядіння та шиття, адже це був період, коли роботи на полі не було, і можна було присвятити час домашнім справам. Крім господарської праці, наші предки вважали, що після свят потрібно очиститися духовно. З цією метою вони відвідували церкву, молилися за здоров'я родини та просили благословення на добрі справи. Важливим обрядом було також відвідування лазні, бо чистота має бути не тільки духовна, а й тілесна. Після тривалих святкових застіль та відпочинку вважалося правильним змити з себе втому та неробство, щоб із новими силами взятися до роботи. Головне при цьому не згнівити банника або лазника. Банний дух, байник або баєнник – це міфічна істота, що мешкає в лазнях. Його описують як злісного старця, одягненого в плащ, зроблений із листя, що опало з банних віників. Подекуди вважали, що банники одружуються на кікіморах, а їхній союз породжує інших духів. Житлом банника є простір за кам'янкою або під полком, де паряться люди. Його уявляли як маленького, але надзвичайно сильного голого дідуся з довгою бородою, вкритою пліснявою.
В народі про нього казали, немає нікого злішого за банника, але й добрішого теж. Попри цю двоїстість, його остерігалися, бо вірили, що дух може шкодити, якщо до нього ставитися з неповагою. Непритомність, опіки або нещасні випадки в лазні часто приписували саме його злій волі. Банник славився своєю запальністю. Він міг шпарити людей окропом, розколювати камені в печі і навіть кидатися ними. Найбільше остерігалися, що він затягне людину до гарячої печі або завдасть їй серйозної шкоди, як от здере шкуру. Вважалося, що він миється останнім, після всіх, тому четверта зміна в лазні вважалася небезпечною. Саме тоді банник починав кидатися камінням і окропом. Люди уникали лазні після опівночі, бо цей час дух вважав своїм. Банник не терпів, коли йому порушували спокій, тому випадкові подорожні рідко наважувалися залишатися ночувати в лазні. Його роль була не лише карати за неповагу, а й очищати лазню від чаду. Однак, якщо хтось йому не подобався, він міг наслати на нього той самий чад, що викликав серйозні захворювання. Попри зловісну репутацію, з банником можна було домовитися. Йому залишали частування – віник, балію води, а також житній хліб із сіллю. Іноді приносили в дар чорну курку, щоб послабити його силу. В жодному разі не можна було підганяти один одного в лазні, бо це могло розгнівити духа. Якщо ж хтось все-таки потрапив під руку банника, радили вибігти з лазні і кликати на допомогу овинника або домовика. І нехай вас, шановні глядачі, не дивує, що я от прям так називаю банника банником, а не лазником. Насправді, в більшості книжок навіть слова такого, як лазник, немає. Ну, називається лазня як приміщення, а от все ж таки дух називається чомусь банник. І саме в українських джерелах так само, тому вже кажу, як є. Можна, в принципі, його називати лазником, але насправді правильно все ж таки більш автентично називати його банником, навіть українською мовою. В ці зимові вечори в українських хатах можна було зустріти шерстнатоху, загадкового нічного духа, який наводив таємничий жах і веселий сміх водночас. В народній уяві шерстнатий постає волохатим, з густою шерстю на всьому тілі, окрім гладеньких рук, які схожі на людські, хоча й з довгими загнутими нігтями. Він лисий, але має довгий хвіст, і його пустотливий характер був відомий кожному, хто наважувався згадувати про нього довгими зимовими вечорами. Шерстнатий – великий жартівник і витівник, який час від часу приходить вночі, щоб повеселитися. Він обожнює дрібні жарти, то полоскоче сплячих, то жартома навалиться кошлатими грудьми на молодих, викликаючи моторошний сміх і легкий страх.
Проте, попри його веселу натуру, сердити шерстнатого не варто, адже він може й задушити необачного. Тому вважалося, що краще його не чіпати і ставитися з повагою до нічного гостя. Іноді його ототожнювали з домовиком, адже шерстнатий теж є невидимим господарем оселі, що охороняє її від непрошених духів. Що не можна робити дев'ятого січня? В народних традиціях дев'яте січня вважався днем, коли не можна було лінуватися. Люди вірили, хто працює недбало, той відштовхне від себе удачу, а хто працює зусильно, навпаки, приверне її. В цей день наші пращури не радили занадто сильно змінювати свій зовнішній вигляд. Сьогодні не найкращий день для того, щоб робити якісь хірургічні операції або йти до стоматолога. Сьогодні ні в якому разі не можна лежати на лівому боці. І засинати так само краще не на лівому боці, навіть якщо вам дуже це зручно і ви дуже любите це робити. Втім, якщо вночі ви перевернетесь ненароком на лівий бік, то це вже нічого страшного. Головне не засинати в цьому положенні. Наші предки застерігали від написання листів дев'ятого січня, побоюючись отримати погану звістку. Не рекомендувалося сьогодні нашими прабабцями одягати брудний одяг або взуття, а також спати на несвіжій білизні. Навпаки, вважалося корисним відвідати лазню, щоб змити святки і позбутися лінощів. Це, за повір'ям, сприяло успіху у виконанні запланованих справ. Втім, в лазні теж існували свої правила. Не можна було сваритися в лазні, пліткувати чи сперечатися, щоб не розлютити банника, духа лазні, який міг завдати шкоди тому, хто порушить його спокій. Іменини дев'ятого січня відзначають люди з наступними іменами. Це Захар, Павло, Петро, Пилип та Антоніна. Ім'я Антоніна має латинське походження і є жіночою формою імені Антоній. Воно асоціюється з величчю, благородством і силою духу. У перекладі ім'я може означати «вступаючи в бій» або «та, що протистоїть». В багатьох культурах це ім'я наділяє свою носійку внутрішньою гармонією та мудрістю. Антоніна зазвичай відзначається м'яким, але водночас рішучим характером. Вона вміє знаходити баланс між емпатією та впевненістю в собі, завдяки чому легко налагоджує стосунки з людьми. Це ім'я часто дає своїй власниці тонке відчуття справедливості, через що Антоніни нерідко стають захисницями слабших або борцями за правду.
Її внутрішній світ багатий та гармонійний. Антоніна має схильність до рефлексії, любить аналізувати ситуації та розуміти глибокі причини подій. Вона наділена витримкою і умінням знаходити правильні слова навіть у складних обставинах. Її природна дипломатичність допомагає уникати конфліктів і знаходити компроміси. Часто Антоніни наділені творчими здібностями. Їх приваблюють мистецтво, література чи музика, в яких вони можуть проявити свою чутливість і глибоке сприйняття краси. Водночас вони залишаються практичними і цілеспрямованими, що дозволяє їм досягати успіхів у кар'єрі чи інших життєвих починаннях. Ім'я Антоніна символізує внутрішню силу, поєднану з м'якістю, її здатність до співпереживання, мудрість і прагнення до гармонії роблять її тією, хто легко завойовує довіру і любов оточення. Антоніна завжди залишає по собі відчуття спокою, впевненості та тепла. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Але ж ви не знаєте, що буде далі, а я знаю вже, бо я вже набрала тут дуже багато цікавинок. Я порилася як слід в етнографічних джерелах. І найближчими днями, я не скажу, що це буде завтра, але завтра так само повертайтесь на цей канал, буде дуже цікаво. Але найближчими днями нас з вами знову очікує декілька перехідних народних свят. І я нагадую, що це єдиний канал, який враховує саме перехідні народні свята і заборони, забобони, які були саме на перехідні народні свята. Бо в нас є церковні перехідні свята, ви знаєте, вони відзначаються за місяцем. Ну, тобто церковний календар якби на дві частини ділиться. За сонцем і за місяцем. За сонцем всі неперехідні свята відзначаються, а за місяцем всі перехідні пасхалії і так далі. Тому а, маємо церковні перехідні свята, але в народі були свої перехідні, а, ну не те щоб свята, а певні дні, в яких, як вірили наші пращури, є певні свої традиції. Їх треба дотримуватися для добробуту, для благополуччя, для здоров'я і для всього самого гарного, для нашого з вами буття і сьогодення. Про це все ми з вами щодня дізнаємося тут, на цьому каналі, де я розповідаю, яке сьогодні свято і що не можна робити завтра. Приходьте обов'язково, дуже цікавий день буде завтра. Вже підготувала матеріал і е, відео вийде обов'язково. А я дякую вам за перегляд цього відео. Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе. Слава Україні і до зустрічі завтра.